В Ізмаїльському районі розпочався тиждень, присвячений Дню цивільного захисту. Завданням для рятувальників є охопити якомога більше дітей і навчити їх правилам, які рятують життя. Основним завданням проведення днів цивільного захисту є відпрацювати евакуацію на випадок виникнення пожежі в приміщенні закладу освіти, правильна доповідь про евакуйованих учнів від педагогів, обов'язково правильно зателефонувати до служби порятунку за номером 101 та повідомити інформацію стосовно умовної пожежі, яка виникла в учбовому закладі. Також було дітям продемонстровано пожежний автомобіль, пожежно-рятувальне спорядження. Кожен учень міг з рятувальником подати воду зі справжнього ствола на гасіння умовної пожежі. До зустрічі з рятувальниками учні молодших класів підготували правила пожежної безпеки у формі римівок.
Ярослав і ляхи, сірники не бери. Кажем твердо ні всім пожежникам землі. Щоб не сталося біди, не бери за сірники, а займися краще ділом, вогонь це не для гри, пам'ятай про це завжди.
На базі класів безпеки, які зосереджені в закладах освіти, ми провели єдині уроки, головною метою яких є ще раз повторити, нагадати та закріпити основні правила пожежної безпеки та мінної безпеки, адже виконання елементарних правил з безпеки рятують життя. Рятувальники впевнені, що учбових і тренувальних евакуацій багато не буває, бо саме завдяки таким тренуванням у разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі діти будуть підготовленими і будуть знати, як правильно діяти.